Новий закон про охоронну діяльність діє вже третій місяць. Відтепер приватні структури мають права майже такі, як і міліція. Зокрема, мати при собі травматичну зброю та кийки, носити бронежилети, затримувати громадян. Правозахисники переконані, посилилась небезпека для пересічних українців, адже кількість людей зі зброєю збільшилась в рази. А ми спробували з'ясувати, як реагує міліція, коли бачить людину із автоматом в руках, що спокійно розгулює вулицями столиці.
Правозахисник Ігор Городецький з автоматом в руці прогулюється Хрещатиком. Питає, як пройти до Верховної Ради.
Налево сейчас на Институтскую вверх.
На Институтскую вверх.
Да.
Там, по-моему, еще Нацбанк есть, да?
Конечно.
Спасибо большое.
Чемно відповідаючи, ніхто з міліціонерів не поцікавився дозволом на цю іграшку, каже Ігор Городецький.
Це не зброя. Але єдине, що зовнішньо відрізняє її від зброї, це дві буковки М Г. Це габаритно-масовий макет.
Такий макет інколи використовують злочинці, грабуючи магазини та банки. Новий закон дозволив приватним охоронцям для захисту користуватись травматичною зброєю, кийками та газовими балончиками. Також охоронці відтепер мають право влаштовувати допит підозрілих громадян, які провокують конфлікти. Нині в Україні майже п'ять тисяч комерційних охоронних організацій, в яких задіяно людей більше, ніж в українській армії. Артем Куриленко працює в охороні недавно. Для захисту має біля себе кийка, та скористатися ним ще не доводилося.
В основном добрым словом. Таких не было эксцессов еще в моей практике.
Втім, стовідсоткової гарантії безпеки біля людини зі зброєю дати ніхто не може, кажуть психологи. Підвищуючи повноваження охоронцям, законотворці створили загрозу для оточення.
Многие психологи считают, что агрессия и э, работа с оружием, скажем так, она у человека на уровне инстинктов. Поэтому сказать, как он себя поведет, э, очень сложно.
Новий закон про охоронну діяльність працює три місяці. У Міністерстві внутрішніх справ переконують, що посилили контроль за видачею дозволів на користування зброєю, перевіряють і психічний стан охоронців.
Прийняття закону України про охоронну діяльність не вплинуло на збільшення кількості скарг громадян на перевищення повноважень охоронцями недержавних охоронних підприємств.
Міліція закликає громадян до активності. Якщо приватна охорона перевищила повноваження, потрібно написати заяву до міліції. Структуру перевірять і можуть позбавити ліцензії. Анна Павлик, Олексій Ковалевський, Микола Ляшко, телеканал «Київ».